Дивіться, я вам моделюю ситуацію. Дитина йде з телефоном у школу, вона має зв'язок по дорозі з батьками. Має. Коли дитина заходить у школу, наприклад, учень четвертого класу, вони телефони, абсолютно в них є вчитель в класі, наприклад, вони телефони залишають в певному, я не знаю, шафі, кишені. Дуже різні формати можуть бути. Коли є повітряна тривога, ну, будемо відверті, вчителі комунікують з батьками. Дітей ніхто зі школи не відпускає під час повітряної тривоги. Діти є в укритті, вони є в школі, з ними є завжди дорослі. Коли йде мова про старших учнів, звичайно, їм, ну, на період повітряної тривоги можна телефон дати. Коли є учні молодшої школи, ну, я не думаю, що всім треба е, постійно писати батькам, особливо дітям. Вчитель написав, діти є, і телефони все одно дітям повертають пізніше. Дуже важливо, розумієте, питання повітряних тривог – це питання, в першу чергу, щоб діти були в безпеці.